Захарова Дар'я, Іван Франко, «Пісня і праця». Пісне моя, ти сердечна дружино, серця відрадо, в дні горя і сліз, з хати вітця, як єдине віно, к тобі любов у життя я приніс. Тямлю, як нині малим ще хлопчиною в мамині пісні заслухавсь я. Пісні ті стали красою єдиною бідного мого тяжкого життя. Мамо, голубко, будь налягаю ще про Ганусю шумильця вінки. Ні, синку, годі, покіль я співаю, праця чекає моєї руки. Мамо, голубко, зарано в могилі праця й недуга зложили тебе. Пісня ж твоя в невмиручій силі в моєму серці ясніє живе. Ох, і не раз тая пісня сумненька в хвилях великих невгодин життя тихий привіт мені слала мовненька, сил додавала до важкого пуття. Синку, кріпися, мені ти твердила, адже ж не паном родився ти чей. Праця, що в гріб мене вчасно вложила, та лиш тебе доведе до пуття. Правда, матусю, спасибі за раду, я її правди не раз дослідив. Праця дала мені жити принаду, ціль дала, щоб в манівцях не зблудив. Праця ввела мене в тайники темні, відкіль пісня б'ється чарівна нора, нею диви прояснилися земні, загадка нужди людської стара. Пісня і праця – великі дві сили, їм я доскону бажаю служить. Череп розбитий, як ляжу в могилі, ними лиш зможу і для правнуків жить.